Як я свій голод перетворив в справу свого життя. Я цю історію, певно, ще не розказував. Ішов 2011 рік. Мені було 25 років. В мене вже була сім'я на той час, була дитина з 8-го року, 3 рочки Ані було, і сутужний час був. У мене тоді була фірма з обслуговування принтерної техніки, ми заправляли картриджі, ремонтували техніку. Але я заробляв там якихось, може, 500 баксів, може щось, може і менше тоді. Але на трьох людей з орендою квартири, без своєї квартири, це було дуже важко. Ну, я думаю, ситуація багатьом з вас знайома, правда? Але була моя мрія, знаєте, про свою квартиру, свою власну квартиру. Як їй забезпечити цю мрію, ну, поняття не маю. Я так підозрюю, що ця мрія одвічна про власне житло переросла ще коли українці мріяли про власний шматок землі. І знаєте, це така сокровенна мрія. І я тоді, ну, не уявляв, як заробити, тому що зводив кінці з кінцями. І квартира тоді коштувала 32 тисячі гривень, приблизно 30 тисяч, це така хрущовочка, двохкімнатна хрущовочка. От я мріяв про таку, просто міг тільки мріяти. Але як відкласти 32 тисячі доларів, я не знав. Я відкладав 10% з кожного свого заробітку. Навіть коли було дуже сутужно, навіть коли не вистачало на продукти, я все одно з кожного свого заробітку відкладав 10%. З мене сміялися всі, казали там, будеш мільйонером, нащо ти це робиш? Але я формував свій інвестиційний портфель з дуже давнього, ще до шлюбу, ще десь з 8-го року чи з 7-го року. Але цього було дуже мало. Але це дозволило виховати практику це робити. Але я вернусь до мрії. От 30 тисяч доларів, непідйомна сума, ну де ж її взяти, так? І тут в мене є хобі, я досліджую свій родовід, і до мене звертається один з моїх знайомих по бізнес-клубу в Купі, тоді Вінницький клуб успішних підприємців, я туди входив, самий молодий підприємець там був в цьому клубі. І він каже: слухай, в тебе таке цікаве хобі, допоможи мені створити мій родовід. Я тоді брав такі невеличкі підзамовлення, це як підробіток був до того на форумах. Але він так захотів, каже, повністю гарно зроби мені, ну, і я готовий платити. Я порахував, скільки це може коштувати, і там обійшло щось 2,5 тисячі доларів. Він мені оплачує 2,5 тисячі доларів. Звісно, на це йде час, звісно, на це йдуть витрати на поїздки, на архівні копії документів і так далі. І затратна частина складає десь 1,5 тисячі доларів. І з цього проєкту, дослідивши родовід своєму колезі, і причому це ще тоді пращура не існувало, це був мій такий підробіток, я заробив 1000 доларів. І для мене це було прямо осяяння. Осяяння, ціла 1000 доларів. 30 таких клієнтів, 30, і я куплю свою омріяну